Так, друзі, у нас вечір, завели нашого тракторця. Прицепок зачепили і їдемо по пісок на фазенду. Візьмемо й заодно цегли, тому що у нас фундамент вже став, тобто цемент застив і потепліло. День-два будемо починати мурувати, тому що нема коли чекати. Як не в зимі, то коли. У літі багато роботи на полі. Тому ось так тракторець прогрівається трошки і будемо вирушати. Тому, як ти казав, з Богом. Так, приїхали, значить, получається, до нашого піска. Вон, бачимо, я відкрив купу, получається, під, під клейонкою. І бачимо з трактора, ось виключимо, включили. Бачите, який обзор непоганий, тобто світло. Є два світла, ось тут є таке прям стандартне. Ну, під це світло важко працювати, бачите. Хоча можна ввечері працювати. Ну, ось це світло, це вже лед світло. Ну і виходить, можна працювати і ввечері. Дякую людям, які підсказали мені насчет цих ледовських. Хороші люди порадили. Я не жалію, подивіться, яке світло гарне. Покажу ззаду на прицеп яке. Ось ззаду теж яке гарне світло, прицеп повністю видно. Тому якось так. Під'їжджаємо зараз ближче і накидаємо на прицеп і поїдемо на цег... по нашу цеглу. То бачимо, можна працювати навіть увечері при такому світлі. Так, привіз, значить, я, виходить, вже наш... Привіз я, значить, цеглу з піском. Ось. Ось цегла. Трохи її мокра, затекла. Нічого, висохне. І ось піска тут трохи під сподом для малярки. Наш фундамент. Шнурка натягнута. Ось така копичка є. Получається, цегли. І підвозимо. Так що працюємо.